Обшуки у Маневицькій виправній колонії. До кого приїхали поліцейські? Рейсові автобуси у заметах. Рятувальники працювали у 2-х районах області. Подушку для українського захисника допоміг створити спогад про діда бійця Другої світової. Вітаю! В ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з аварії. У Луцьку 12 будинків залишились без тепла. Через витік на тепловій мережі на вулиці Мальовничій, холодні батареї в будинках на Львівській 61, 61А, на Потебні 44, 46, 47, 50 та на вулиці Кожедуба 11. Теплопостачання в домівки лучан у Луцьктеплі обіцяють повернути впродовж дня.
Якщо буде необхідність, то робочий день для бригади буде продовжений таким чином, щоб ввечері споживачі цих будинків могли отримати опалення.
Крім того, холодно сьогодні і в квартирах на проспекті Відродження 8 і 8А. Опалення там вимкнули о 8:30. Все через заміну ділянки мережі централізованого опалення. Відновити подачу тепла обіцяють впродовж дня.
В одному і іншому випадку аварійні ситуації пов'язані з тим, що значна кількість теплових мереж міста Луцька перебуває у ветхому аварійному стані і, відповідно, вони вичерпали свій експлуатаційний потенціал і потребують заміни.
З тюрми дурили таксистів на великі суми. У Маневицькій виправній колонії поліція провела обшуки. Трьох засуджених піймали на шахрайстві. Ті дзвонили до таксистів, називалися адміністраторами ресторану чи кафе та просили водіїв за винагороду доставити замовлення із гіпермаркета. Правда, кожен таксист спочатку мав закласти за неіснуюче замовлення свої кошти. А для цього переказував гроші на абонентський номер, який диктував ув'язнений. Після цього зв'язок обривався.
Співробітниками кримінальної поліції задокументовано щонайменше 20 фактів подібних шахрайств. Загальна сума збитків становить близько 100 тисяч гривень.
Тепер тим, хто сидить і ще й шахраює, загрожує позбавлення волі ще на строк від 3 до 8 років. Снігова пастка. Цього ранку у неї потрапили 19 пасажирів автобуса «Луцьк-Берестечко». Автобус та легковик застрягли у заметі. Це сталося поблизу села Жабче Городищенської громади Луцького району. В салоні автобуса було, зокрема, і троє дітей. Ще четверо людей в автівці. Допомогли рятувальники. Пожежним автомобілем відбуксирували автобус та машину на дорогу. У таку ж пастку потрапив ще один рейсовий автобус. Це сталося між селами Бубнів та Руснів у Володимирському районі. В салоні було, окрім водія, п'ятеро дорослих. І знову допомогли рятувальники.
А в Нововолинську загроз і через це перегородив дорогу тягач з напівпричепом. Сталося це на в'їзді на автозаправку, інформує видання «Бук». За словами очевидців, вантажний автомобіль заїжджав на АЗС і водій не впорався з керуванням. Йому допомагали пожежники та навіть правоохоронці. До важких новин з війни не стало ще одного захисника. 14 січня загинув 22-річний солдат Роман Данилюк з Луцька. Це сталося під час обстрілу поблизу села Діброва Луганської області. Того ранку о 4-й Роман поїхав на завдання. А вже за 3 години побратими дізналися, що він, а також Олександр Давидович із села Горянівка Олицької громади загинули. Відомо, що Роман Данилюк проходив військову службу за контрактом, був сапером. До війни працював лісничим Звірівського лісництва. Співчуваємо рідним і близьким воїнів. Вічна і світла пам'ять героям. Два пікапи для Національної гвардії України. Луцька влада від імені усієї громади передала чергову допомогу на фронт. На цих авто будуть їздити військові мобільних груп протиповітряної оборони, які захищають наше небо. Крім того, бійцям передали тренувальну стрілецьку зброю і 6 наборів для розмінування. Усе це закупили у відповідь на звернення нацгвардійців. На потреби армії цього разу з міського бюджету спрямували більше 2 мільйонів гривень. До інших тем назвали заклади, в яких з пацієнтів беруть гроші за безплатні послуги. На Волині побувала голова Національної служби здоров'я України. Приїхала, аби розказати про програму «Доступні ліки». Заразом розповіла про лікарні, на які жаліються волиняни. Мовляв, там лікарі наживаються на пацієнтах. Більше дивіться в сюжеті.
У декількох медзакладах Волині наживаються на пацієнтах, беруть гроші за безплатні послуги і ліки. Голова Національної служби здоров'я України назвала ті заклади, на які є офіційні скарги від пацієнтів. За минулий рік в нашій області таких нарахували 43, 17 з них про вимагання грошей.
Найбільше до нас скаржаться на Ковельське міське районне ТМО. 9 скарг зайшло до Національної служби здоров'я України за 2023 рік. Ратнівська центральна районна лікарня 7 скарг надійшла. Волинська обласна клінічна лікарня, медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади.
Таких скарг, на думку голови НСЗУ, могло б бути більше, якби люди знали про своє право на безоплатні ліки та послуги. Бо через необізнаність вони продовжують купувати їх за власний кошт, хоч на ці витрати чимало грошей виділяє держава. У Луцьку, до слова, був випадок, коли пацієнтка заплатила за безплатне лікування інсульту.
Луцьке ТМО повернуло минулого року відповідно Повернуло кошти за лікування інсульту по цій пацієнтці. Але, на жаль, люди не знають своїх прав. Зазвичай пацієнти, яким виписують, вони нічого не знають про програму медичних гарантій. Від слова взагалі, от просто нічого не знають.
Загалом, кожен українець має право отримати первинну, екстрену та спеціалізовану допомогу безплатно. Пацієнт приходить в лікарню, яка має угоду з НСЗУ, отримує необхідні послуги, не сплачуючи кошти, а потім держава покриває ці витрати. Якщо лікарня має договір з Національною службою здоров'я України, про безплатні послуги медики повинні розповісти абсолютно кожному пацієнту.
Коли ви заходите в лікарню, вам мають надати повну інформацію про те, що відповідно, що є безоплатним в цьому.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
А наостанок про те, що для бійців на передову шиють навіть подушки. Волонтерки у Луцьку придумали, як створити такі, які служитимуть в польових умовах і навіть в окопі. Одна з них, Олена Лебідєва, поділилася ще й своєю історією, як виривалася з Росії на початку війни. Про неї і про те, що створити подушку для нинішнього захисника, допоміг спогад про діда бійця Другої світової війни. Дивіться у сюжеті.
І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка.
Олена розказує, як з колегою придумала, здавалося б, неймовірне – шити для військових подушки. Волонтерить жінка з однодумцями у Луцькій бібліотеці уже понад 2 роки. Вона сама корінна лучанка, працювала у військовому шпиталі, згодом переїхала в Росію до чоловіка-москвича. У перший день повномасштабного вторгнення без роздумів покинула все і поїхала звідти геть.
Коли на твоїй батьківщині біда, тобі хочеться туди, де ти маєш бути. Я не уявляла собі, як можна там жити. Я навіть зараз не уявляю.
Додому поверталася довгою дорогою, машиною через Литву та Польщу. Без цікавих історій на кордонах не обійшлося.
Литва в мене питає: Росія? В Україну? А, Луцьк, понятно. Польща. А чого ви їдете на російських номерах в Україну? А, Луцьк! <laughs> Я говорю, так, народились. Там всі розуміли, всі якось дуже гарно ставились, не знаю.
Коли нарешті добралася до українського кордону, вимагала, щоб запитали в неї рідний волинський пароль.
А я кажу, а чого ви мене не питаєте пароль?
Вони так кажуть, а, який пароль? Я як заспіваю «Волинь моя, краса моя». Це дуже, дуже мило, це так дуже по-людяному.
У рідному Луцьку передусім пішла в першу ліпшу бібліотеку. Знала, що книгозбірні стали осередками волонтерства, а їй дуже хотілося допомагати армії. В якийсь момент волонтерки почули з передової незвичне прохання.
Пішли скарги від хлопців, що <laughs> важко спати, нема на чому спати, тому що всі подушки, які є туристичні, вони ж користуються такими, вони або надувні, а це не для довгого спання, ви розумієте, там дуже швидко втомлюєшся. Це називається «мама». <laughs> Що робити? І я згадала, що і в мого діда, і в діда, от я розмовляла зі своєю подругою, вони пройшли Другу світову. І в них була те, що називається думочка. Тобто це була така річ, з якою вже старий, вже відвоювавший, вже отримавший все. І такий інший дідусь, в нього була думочка, це була його улюблена подушечка. І я подумала, що такі речі нам потрібні.
Олена Лебедєва разом з колегою по волонтерству Аллою Фень вирішили шити подушки з сучасної водонепроникної тканини. Вони легкі і практичні, їх можна почистити навіть вологою серветкою.
Відчувається, що воно протирається, але тут же сохне. І ти знаєш собі, що все, в тебе, де під якою б дупою не було, ти ліг. А воно приємно на дотик таке. Дуже приємне. Вага 300 грам, десь 300, 280, 200, ну як вийде. Ну вони трошки різні, вони нашими руками, але з якими відчуттями, з якою ніжністю, з якою любов'ю ми це все робимо.
Волонтерки показують фото, які їм шлють з передової військові. Подушки вони оцінили і просять ще і ще для своїх побратимів.
Тобто, ну, це відчуття цивілізованої людини, яка знаходиться в нецивілізованій ситуації, в яку нас поставили наші, вибачте, чортові сусіди. От серце моє тут, мені тут спокійно, я щось роблю, я докладаюся. Інакше ні.
Відпочиває на подушці від мами волонтерки і син Алли Фень. Вона бібліотекарка і лідерка у волонтерському центрі, що при бібліотеці на Київському майдані. Окрім подушок, ще готують енергетичні набори, окопні свічки, лікувальні мазі і навіть шиють білизну для поранених. Роблять і фіточаї. У посилки на передову додають янголів.
Тут горішки, яблучка, фінік обов'язково і ізюм. З молитвою, ангелочки робляться з молитвою, щоб кожен воїн повернувся живим.
Крім того, і сітки плетуть. Леся волонтерить ще з 2014-го. Плете сітки і знає про них усе.
А ми от і питалися в них, чи є така потреба в тих сітках. Вони сказали, якщо правильно зроблена сітка, то потреба є і давайте. Якщо робити погано і неправильно, то не треба. Тому що якщо виступають отакі петлі, їм чіпляються вони за виступаючу частину, за зеркало, за то все, потягнули, і це вже сітка порвалася, сітки нема. Вечором вдома коло телевізора дреш ті шматинки, потім приходиш і працюєш ними.
Дякую за допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Анна Кравчук, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.